У Житомирі у дві тисячі двадцять третьому році планують капітально відремонтувати лише одну вулицю. Про це журналістам «Житомир.інфо» розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
В цьому році плануємо капітально відремонтувати вулицю Київську від Небесної Сотні до вулиці Східної. Зараз це планується фінансувати з місцевого бюджету, орієнтовна цифра там чуть більше, ніж вісімдесят мільйонів гривень.
Втім, на вулиці Київській вже полатали ями. У міській раді пояснили, навіщо це знадобилося перед капремонтом.
Під час весняного огляду нашої проїжджої частини спільно з працівниками патрульної поліції і інших працівників був складений акт припис згідно цього акту обстеження щодо відремонтувати аварійних небезпечних ям. Це була припис вимоги патрульної поліції. Вулицю Київську вона аварійно асфальтувалась, можливо, десь кінець квітня, початок самого травня. А капітальний ремонт може розпочатись, тим паче на ділянці останній, це в районі вулиці Східної, може бути десь аж до липня, а може й серпня. Тому весь цей час громадський транспорт і інші водії рухались би по ямам. Тому було проведено аварійний ремонт, там не фрезерувалось, там не знімалось верхнє покриття, були такі забиті аварійні ями.
А ось поточний ремонт цього року очікує майже сімдесят вулиць та провулків. Ось перелік адрес, де планують провести роботи. Десь лише залатають ями, десь поремонтують більшими шматками, так званими картами.
Там більше п'ятдесяти вулиць, це сто відсотків. Більше це виміряється в квадратурі. Це в середньому десь від вісімдесяти до ста тисяч квадратних метрів за сезон проводиться поточним ремонтом. Уже зараз ми бачимо, вулиця Вокзальна, вулиця Вітрука працює з фрезою, вулиця Київська в районі Глобала працюється з фрезеруванням, зніманням верхнього шару, з асфальтуванням вже великими картами. Паралельно ми бачимо, вулиця Радивільська розпочались роботи, вулиця, вулиця Ціолковська, Кібальчича, в понеділок розпочинаємо вулицю Гоголівську, це якщо говоримо про поточний ремонт, і далі Вільський шлях і інші вулиці, які плануємо зробити.
Поточний ремонт проводять підрядні фірми та комунальне підприємство УАШ. У міській раді розповідають, скільки коштів піде на ремонт.
п'ятдесят чотири мільйони гривень на, на весь рік. На підрядні організації ми окремо просимо кошти. Уже з початку року вже виділено тридцять п'ять і два десятих мільйони, на тридцять три, може трошки помиляюсь, тридцять чотири вже заключені договори і роботи розпочаті.
Називають і вулиці, де дороги у найгіршому стані.
Я вважаю, що це, напевно, наші проспекти, проспект Миру, проспект Незалежності. Якщо брати глобально по кількості транспорту і по магістральним вулицям, то це, напевно, на, на сьогоднішній день дві найгірших вулиці, які потребують капітального ремонту, не поточного, а капітального.
Через брак коштів капітальний ремонт провести не вийде, каже Олександр Шевчук. Але на цих вулицях проведуть поточний ремонт. Роботи мають розпочатися найближчим часом.
Це буде поточний ремонт, аварійний ремонт. Зараз там вже оголошена процедура, ми будемо ще задіяти пневмоструменевий метод На проспекті Миру він не дуже використовується в місті, дуже рідко в містах його використовують, але ми маємо дуже багато поперечних тріщин, які мають невеликі розміри, і їх асфальтувати гарячим асфальтом, це ну, буде виглядати не, не, не досить етично, будуть горби, які наші водії не зрозуміють. Тому він трохи дасть дискомфорту нашим водіям, будуть встановлені знаки, буде залишатися якийсь певний період до тижня часу щебінь мілкий на дорозі, але ми будемо кожну ніч практично виїжджати і прибирати його, але це буде більш дієвіше для нашого проспекту.